Дорогі мої, слава Ісусу Христу! Там були такі слова в пісні, що наука, наука про нього, я так розумію, про Бога, що то є пітьма. І так, ну, навчала мати свого сина. Але ми, по милості Божій, розуміємо, що то є не так. І навіть є такий вислів, що богослів'я – це королева наук. І слава Господу за те, що ми всі на цьому місці є богослови, тому що ми вивчаємо Слово Боже. Алілуя! Слава нашому Господу! Читаємо текст із Євангелія від Івана, шостий розділ з сімдесятий і сімдесят перший вірші. Євангелія від Івана, шостий розділ, сімдесятий і сімдесят перший вірші. Відповів їм Ісус: чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол. Це сказав він про Юду, сина Симонового, Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був один із дванадцятьох. Амінь. Займайте ваші місця. Коротко нагадаю, про що я говорив з цього місця крайні дві проповіді. Ми почали розбирати другий розділ дій святих апостолів і говорили про те, як Божа місія розкривається в історії П'ятидесятниці. Далі ми переключили свою увагу на апостолів, які були уже спорядженими, готовими для того, щоб виконувати цю місію. І у нас була така тема, як ознаки готовності християнина до місії. Ми тоді розібрали дві ознаки, а саме це працьовитість і Боже покликання. Тому що працьовитість – це протилежність до ліні. Лінь, вона неприпустима для навіть порядної людини, а тим більше для християнина. Ось. Але цього недостатньо, щоб бути Божим працівником. Потрібно ще мати і покликання від нього. Але закінчив я свою проповідь того разу на тому, що можна потім, що можна бути покликаним Богом, але в певний момент відпасти.
І тому ми продовжимо нашу тему, яку розпочали того разу, ознаки готовності християнина до місії. І наступна ознака, про яку хочу, щоб ми задумались над нею, це духовна чистота. Людина готова до місії, коли немає за собою якогось стабільного гріха. Я не говорю зараз про абсолютну безгрішність. Інакше ніхто би з нас не був би готовим до того, щоб Бог нас використовував. Але ми говоримо про нерозв'язані проблеми, гріхи, в яких людина не бажає каятись, які людина полюбила. Друзі дорогі, духовна чистота, вона дуже важлива для нас, щоб бути в Божій справі. Такий приклад. Ми всі використовуємо посуд для того, щоб їсти. Але ми хочемо їсти із чистого посуду. А коли ми раптом е, на дотик відчули, що він якийсь брудний, то ми такі зразу, у нас емоції включаються і кажемо, хто це ми взагалі? Ось. І тим більше, якщо ми хочемо бути тими посудинами, з яких люди їстимуть оцей духовний хліб, слова життя вічного, то наскільки більше нам варто бути духовно чистими. Приклад з Біблії – це один із дванадцятьох, про яких, про якого я тільки що зачитав. Юда Іскаріотський. Він був покликаний. Він був покликаний. Він був у праці Божій. Був у праці Божій. Він був посланий. Він був посланий. Він отримав від Ісуса Христа владу наступати на всяку ворожу силу. Отримав владу. Але щось пішло не так в його житті. Чому? Нам Біблія розкриває про це. Ця ж Євангелія, дванадцятий розділ, четвертий і шостий вірші, з четвертого по шостий вірші, і там є така фраза, що Юда був злодієм.
У нього була скринька для грошей, і він брав те, що туди клали. При цьому він маскувався турботу за турботою про бідних. Так? І це водночас і обман, і е, крадіжка, і бачимо, що він був у цих путах, і скільки часу він ходив з Ісусом, здавалося би, але він не забажав цю проблему розв'язати. І ми бачимо, як цей гріх, ця пучина у свій час затягнула його, і він свого Спасителя продав за тридцять срібняків. Ми чули зранку, що людина, вона не може служити двом панам, тому що або одного зненавидить, а другого буде любити, або знехтує одним і буде служити іншому. І тому нехай оцей приклад вселяє в нас страх і трепет, але страх не такий, що дає муку, але страх Божий і благоговіння перед Ним. Як же нам дотриматися духовної чистоти? Біблія дає нам відповідь на це питання. Псалом сто вісімнадцятий або сто дев'ятнадцятий, дев'ятий вірш. сто вісімнадцятий або сто дев'ятнадцятий, дев'ятий вірш. Як юнаку зберегти чисто, чистою свою дорогу життя? Лише дотриманням Твого слова. Коли ми будемо дотримуватися Божого Слова, тоді ми зможемо дотриматись чистоти. Друге – це мати особливе ставлення до Бога, як до святого, а також і добру совість. Сказав апостол Петро, який проповідував в день П'ятидесятниці, так ми згадували про нього, він сказав такі слова: «Господа Бога святіть у своїх серцях». Так, святити Бога, ставитися до Нього як до особливого, до святого, відділеного, досконалого. Будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто вимагає від вас звіт про надію, яка у вас є, з лагідністю і страхом, маючи добру совість, щоб тим, за що обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, що ганять ваше добре життя у Христі.
І ми бачимо, що у апостола Петра це не тільки були слова, але він доводив їх на практиці, так? У діях святих апостолів він завжди був готовий дати відповідь про надію. Але, друзі мої, що нам робити, якщо раптом ми все ж таки замастилися? Біблія і на це дає відповідь. Визнати. Визнати це. перше Івана один, сім, дев'ять і другий розділ, перші два вірші. один, сім. А якщо ходимо в світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Якщо визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити від усякої неправедності. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А якщо хтось згрішить, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивленням за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Слава нашому Господу! І, можливо, хтось, слухаючи оце слово про необхідність духовної чистоти, може заперечити. Але ж були в історії багато людей, які собі багато чого дозволяли, а Бог їх все одно використовував, так? Ми чули, брат Олег зачитував про Кіра. Кір – це був перський цар, він був язичником, але Бог за більше ніж століття передбачив про нього і про те, що через нього ізраїльський народ, він вернеться із вавилонського полону і відбудує йому храм. І там в книзі пророка Ісаї Кір названий помазанцем Божим. І там навіть таке зауваження було, якщо ви помітили, хоч ти не знаєш мене. І виникає питання, чи нам можна тоді жити, як ми хочемо, якщо Бог навіть, у Бога навіть язичник – це його помазаник? Зовсім ні. Біблія нам відкриває про те, що буде з людиною, яка відкинула Ісуса Христа, яка поклонялася іншим богам. Так, ми можемо згадати і, наприклад, Самсона, іншу Божу людину, яка служив, ну, Бог через неї робив великі діла, але він собі багато чого дозволяв. І все те, що було приписано законом Мойсеєвим, особливо для нього, як для відділеного Божого Назарея, він те все перекреслив у своєму житті. І я думаю, що ніхто з нас не заздрить його долі, коли його осліпили, коли над ним знущалися. І одна справа, якщо би це за його віру в Яхве би отак з ним робили, але це ж за його немудрість, за його гріхи. І тому, друзі дорогі, Бог може нас використати навіть коли ми не в належному стані, але своїми гріхами, своєю впертістю ми будемо робити гірше тільки собі. І я нікому з нас такого не бажаю. Але ж якщо християнин розпрощався з гріхом, тікає від нього, а не біжить до нього, то він має велику нагороду від, не, в, від Бога на небесах. І він готовий для того, щоб Господь рясно прославився через нього. Але християнину варто не тільки чистити себе постійно, але оцю очищену посудину чимось наповнювати. І наступною ознакою готовності християнина до місії є вкоріненість в Ісусі Христі. Віруючий, який твердо переконаний у християнському вченні, може навчати його й інших. На християнина можуть тиснути спокуси, життєві труднощі, гоніння. І щоб вистояти у цих випробуваннях, йому потрібно мати глибоке коріння в Ісусі Христі.
І якщо ми будемо шукати приклади, то знову ж таки апостоли, вони були справді переконаними в тому, що вірили. Вони ходили з Христом упродовж більше ніж трьох років, перебували з Ним, так. Була певна криза в їхній вірі, коли е, Ісус, Він помер, але потім Він воскрес, Він являвся упродовж сорока днів і з багатьма незаперечними доказами говорив їм про Боже Царство. І потім от такий випадок навіть стався, що одночасно більш ніж п'ятистам братам Ісус Христос воскреслий з'явився. Апостоли, вони на свої очі бачили те Вознесіння Ісуса Христа. Вони отримали запевнення, що Христос, Він так само повернеться на землю. І оце все, воно дало їм міцне коріння, міцний фундамент їхньої віри. І вони були готові радше померти, аніж відмовитися від свого свідоцтва. І тому, як ми можемо наслідувати їх? Як нам вкорінятися в Христі? Це потрібно стабільно практикувати християнське вчення і зростати в ньому. Апостол Павло в посланні до Колосян, другому розділі, шостому і сьомому віршах, написав такі слова. Тож, як ви прийняли Христа Ісуса Господом, так і живіть у ньому, будучи вкорінені і збудовані у ньому, і утверджені у вірі, як ви були навчені, збагачуючись нею з подякою. Декілька слів про те, що апостол Павло написав послання до Колосян саме з приводу того, що була небезпека різних лжевчень, які могли проникнути у церкву. І він дає оці застереження проти лжевчень. Так? Пам'ятаєте, там наступним віршом говориться: стережіться філософії за переданням людським, так, за стихіями світу, а не за Христом. Він там також і застерігає проти е, служіння ангелам, проти дотримання обрядів юдаїзму, так? І тому ці слова, вони актуальні були тоді для них і актуальні сьогодні і для нас. Тому що, як ми чуємо і бачимо, що, на жаль, стається так, що люди, які начебто добре починають, ревно навіть, але потім відпадають від віри. Бережи, Господи, кожного з нас і наверни всіх занепалих. Отож, перше, що нам потрібне для того, щоб вкорінятися в Христі, це стабільно практикувати християнське вчення, триматися його, зростати в ньому. Друге, це потрібно і кожному члену церкви, і, зокрема, керівникам церкви, виконувати свої обов'язки. Послання до Ефесян, четвертий розділ, з одинадцятого по шістнадцятий вірші, досить великий текст, але він потрібний для нашого нагадування в світлі цієї теми. Говорить Павло, що Ісус Христос дав одних за апостолів, інших за пророків, ще інших за благовісників, а ще інших за пастирів і вчителів. Для чого? Для спорядження святих на діло служіння, на збудування тіла Христового. Нам всім святим потрібно досягати ось цього діла служіння. Доки ми всі, ми всі не досягнемо єдності віри, пізнання Сина Божого, дорослого віку, міри віку повноти Христа, щоб ми більше не були немовлятами, яких кидає й носить усяким вітром вчення через лукавство людей, через хитрість для підступного обману. А щоб, кажучи істину в любові, ми в усьому виростали в того, хто є голова, Христос, від якого все тіло складене, з'єднане завдяки підтримці кожного суглоба, здійснює ріст тіла в міру дії кожного окремого члена для збудування себе в любові. Нехай Господь благословить нас, щоб оцей задум для церкви, який він залишив в посланні до Ефесян, в усій повноті він реалізовувався в церкві Вефіль і в усіх навколишніх церквах. Амінь.
І, можливо, десь хтось теж може заперечити, що були і є люди так само поверхневі, які, але які служать, які активні в церковній діяльності або в місії. Вони були і є, але нам що з того? Навіщо нам наражатися на небезпеку? Краще оберімо ту найкращу частку, щоб в кінці почути ті слова: «Гаразд, рабе добрий та вірний, ти в малому був вірний, над великим тебе поставлю». І отож, для того, щоб бути готовим до виконання Христового повеління, необхідно вивчати те, що Він вчив, і практикувати це. Далі, ще одна ознака, вона тісно, невіддільно пов'язана із попередньою. Це знання Писання. Глибоке знання Біблії є важливою передумовою для участі людини в місії. Неможливо вкорінятися в Ісусі Христі без Божого Слова. Біблія нам свідчить про Ісуса Христа. Дослідіть но Писання. Ви бо думаєте через них мати життя вічне, говорить Ісус Христос до юдеїв. Вони ж свідчать про мене. Потім ми читаємо про те, як після Воскресіння Ісус Христос наставляє своїх учнів і розкриває їм через усі писання Мойсея, через псалми, через пророків, про те, що йому потрібно було постраждати і третього дня воскреснути з мертвих. Якщо ми хочемо вкорінятися в Христі, нам потрібно вкорінятися в Писанні. Також Писання виконує над людиною роботу з її підготовки на Божу справу. Друге послання до Тимофія, третій розділ з чотирнадцятого по сімнадцятий вірші. Знайомі для нас слова, друге Тимофія, третій розділ з чотирнадцятого по сімнадцятий вірші. Ти ж пробувай у тому, чому навчився і в чому впевнився. Говоримо так про вкорінення в християнському вченні. Знаючи, від кого ти навчився, і що ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння через віру в Христа Ісуса.
Все Писання богонатхненне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння в праведності. Для чого? Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла підготовлена. Слава нашому Господу! Коли ми хочемо себе підготувати на Божі добрі діла, у нас є засіб. У нас є Біблія, яка корисна для цього. Слава нашому Господу! Ми говоримо сьогодні про апостолів, і ми бачимо оцю, от те, що Писання було завжди в центрі їхніх проповідей. Скільки вони цитують на пам'ять у своїх посланнях, наводять Писання. Вся їхня проповідь основана на Писанні. І навіть якщо прямо Писання не цитується, так, наприклад, проповідь Павла в Ареопазі. Ну, на перший погляд здається, що ну, він не процитував жодного тексту з Писання. Але вся проповідь, вона просто пройнята духом Писання, відповідає отому вченню, яке закладене в е, Писаннях. І нам є в чому повчитися від них. Інший е, чоловік, його звали Аполлос. Читаємо про те, що він знав тільки про Іванове хрещення, але він дуже ревно проповідував про Господа. Чому? Тому що написано, що він був чоловіком сильним у Писанні. І він навчав про Господа правильно. Йому потрібна була тільки невелика корекція від Акіли і Прискіли, так? Але далі написано, що після того він пішов в Грецію і дуже багато послужив е, помісним церквам, так, віруючим, які там знаходилися, тому що він привселюдно спростовував юдеїв і доводив з Писання, що Ісус є Христос. І тому Писання, воно має надзвичайно велику, потужну дію. Слава нашому Господу! Тому кожного з нас я закликаю читати, і не тільки читати, але досліджувати Писання, співставляти різні пов'язані місця.
До, використовувати допоміжні матеріали, так? Карти, книги тощо. Звісно, нам потрібний міцний фільтр Божого Слова. Завжди повинні розуміти, що якщо Біблія – це авторитетне Боже Слово, то коментарі ми можемо розсуджувати так, що відповідає Писанню, чим ми можемо не погодитись. Але все одно ми повинні розуміти, що ми тут на землі не одні, Бог не тільки з нами говорить, Він протягом історії говорив з різними людьми, є, були люди, які присвячували своє життя дослідженню Писання, і нам дуже корисно вивчати їхні праці. А також нам потрібно тісно поєднувати вивчення Біблії з молитовним життям, тому що вони невіддільні. І ще раз повторюємо те, що ознакою готовності людини до проповіді Божого Слова є знання цього Слова. І підведемо певні підсумки того, про що ми говорили. Ми продовжуємо вивчати оті ознаки християнина до виконання місії, яку ставить Христос для своїх учнів. І сьогодні ми зазначили про такі ознаки, як духовна чистота, як вкоріненість у Христі і глибоке знання Писання. Я запрошую нас до молитви, попросимо Господа, щоб Він допоміг нам дотримати духовної чистоти, щоб нас вкорінив у собі, щоб Він допоміг нам не занедбувати вивчення Його Слова. І хай кожен з нас буде тією людиною, приготованою на всяке добре діло і потрібною Господареві. Амінь.